Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії. Огляд останніх новин. В студії Микола Різник і далі до головних подій. В зоні АТО за добу загинув один військовий, ще трьох поранено. Антитерористичний центр при СБУ отримав нового керманича. Пиши у Вікіпедію, отримуй призи. Стартував конкурс, присвячений культурній спадщині Криму. Ситуація в зоні проведення АТО залишається складною. За добу загинув один український військовослужбовець, ще троє отримали поранення. Російсько-терористичні війська понад 80 разів відкривали вогонь уздовж лінії розмежування. Найгарячішою є ситуація поблизу Донецька. Бойовики і російські найманці обстрілюють українські позиції вздовж усієї лінії розмежування з різних типів зброї. На Луганщині було гаряче біля Щастя, Новотошківки та Станиці Луганської. Вночі на південному напрямку з артилерії та стрілецької зброї терористи били по Широкіному та Гранітному. Але найбільш напруженою є ситуація поблизу Донецька. Три чверті ворожих ударів за добу були здійснені саме в ці райони.
Під щільним вогнем кремлівських найманців залишаються Піски, Опитне та Мар'їнка. Їх постійно обстрілюють із 82 та 120 мм мінометів, бойових машин піхоти, стрілецької зброї та гранатометів. Працюють також ворожі снайпери.
Російські снайпери із сучасними гвинтівками – одна з багатьох загроз життю захисників села Піски. З передових позицій, де Донецьк видно як на долоні, можна побачити так звані башти-близнюки – схованку навідників, спостерігачів та снайперів ворога.
Камера, снайпера, все вот на этих двух близнецах. Дальше у них там пункт наблюдения, слева мечеть. Вот два минарета виднеются зеленые.
Сейчас там кто-то сидит?
Да, сидит. 100% где-то там сидит. Алдан сидит, его слышно по связи.
Долати відкриту ділянку траси в цьому районі військовим доводиться на величезній швидкості і щодня.
Адреналін підвищується, коли проїжджаєш тут.
Та вже привик, ти знаєш.
Прямих потерь таких, щоб зараз, в даний момент, от снайпера не цей. Снайпери, кстати, вони, ще в них така фішка, ось у них парами вони підбираються. Один з пулеметом і снайперською винтовкою. Пулемет стріляє, приглушав його вистріл. От. І вистріли цих мінометів, щоб не чули залпи, щоб не могли люди заховатися.
Терористи продовжують посилювати свої позиції на сході України. За даними групи «Інформаційний спротив», близько 150 терористів на армійських вантажівках прибули для посилення угруповування, що дислокується в районі Донецького аеропорту. Крім того, колони техніки прослідували через Шахтарськ, Алчевськ і Перевальськ. Її частина мала розпізнавальні знаки міжнародної спостережної місії.
Через Шахтарськ пройшло три джипа «Тойота» з позначками ОБСЄ в бік позицій терористів. Зупинились на базі бойовиків. Один з причепом помаранчевого кольору. Через деякий час всі автомобілі виїхали з бази вже без причепу. Також у населений пункт Калинове четверту добу поспіль прибуває бойова техніка, танки, БМП, БТР.
У штабі АТО повідомляють, що на сьогодні російська сторона продовжує утримувати в безпосередній близькості до державного кордону та на окупованій території України угрупування військ загальною чисельністю понад 54 тисячі військовослужбовців з відповідним озброєнням та технікою. Із зазначеної кількості безпосередньо на території України діє до 15 батальйонних та 6 ротних тактичних груп. Микола Різник, «Соціальна країна». Донецьком поширюється сказ. Так зване Міністерство охорони здоров'я ДНР б'є на сполох через стрімке зростання випадків захворювання. Причиною виникнення такої катастрофічної ситуації називають збільшення кількості бродячих тварин, пише «Сьогодні». За підрахунками ветеринарів, у порівнянні з минулим роком на 60% збільшилася загальна кількість захворювань тварин. Це збільшує і кількість захворювань людей. Тим більше, що українська влада більше не в змозі фінансувати програми з вилову тварин, їх стерилізації та профілактики. У лікарні Донецька, за даними медиків, за рік звернулися 2000 людей, які постраждали від укусів. У 47 лабораторно підтвердили діагноз сказу. У громадській раді при Службі безпеки України прокоментували кадрові зміни у відомстві. Зокрема, йдеться про призначення 23 червня Віталія Малікова керівником антитерористичного центру. Інтернет-ресурс Главком.UA назвав Малікова зятем колишнього міністра внутрішніх справ Миколи Білоконя. Білоконь керував міліцією ще за часів Леоніда Кучми. Втім, громадські активісти наполягають, Віталій Володимирович Маліков заслуговує на високу посаду, оскільки допомагав звільняти українських заручників в зоні АТО.
С июля месяца 2014 года с Божьей помощью я нахожусь в зоне АТО практически постоянно. И я видел Виталия Владимировича там. Это именно тот генерал, который, когда мы забирали наших ребят, и мы выходили за нулевые блокпосты, когда с той стороны, со стороны Донецка стали нас провоцировать, собрал всех и дал этот знак, когда он сказал «Слава Украине!» И когда с той стороны закричали все люди «Героям слава!».
Десяток автомобілів для бійців АТО підготували волонтери. Кошти збирали різні благодійні фонди задля однієї справи. Машини хоча й з пробігом, але в доброму стані і гарно укомплектовані, у тому числі засобами радіозв'язку, приладами нічного бачення, тепловізорами та медикаментами. Деталі в сюжеті Анастасії Остроушко.
Анатолій – професійний військовий водій батальйону «Київщина». Йому пощастило, відтепер в зоні АТО він керуватиме новим залізним конем. Чоловік тішиться перевагами свого автомобіля.
Мощний автомобіль досить. І об'єм у нього 5,4, об'єм двигуна, автомат, коробка, повний привод. Все остальне там ми будемо доповнювати вже там у зоні АТО. Тобто ми нанесемо бронепластини на неї, поставимо ДШК, кулемет ДШК і виженемо його на передову позицію.
Командування Анатолія подарункові теж раде, адже вже скоро авто займе своє місце на передовій позиції у Луганській області.
Об'єм 5,4, то, скажімо так, він підвищеної прохідності, то нам він буде слугувати як для вивезення поранених і для того, щоб висунутися на передові позиції і дати гідну відсіч ворогам.
На передову поїде ще з десяток автомобілів. Пощастило отримати техніку батальйонам «Айдар», «Азов», «Київщина» та ряду військових бригад. Збирали кошти не одна благодійна організація. Машини хоча й з пробігом, але в гарному стані. Кожне авто обійшлося благодійникам у 5 тисяч доларів.
Волонтерами и громадскими объединениями мы собрали деньги и закупили машины для вывоза раненых.
Автомобілі всі джипи, тобто які можуть проходити в таких важких умовах. Автомобілі обладнані спецзасобами зв'язку, доукомплектовані пилами, таблетками для знезараження води. Навіть є спеціальна література для того, щоб люди могли відпочити в певні хвилини.
Вже скоро ці автомобілі будуть рятувати життя наших бійців у зоні АТО, а поки що красуються у центрі мирної столиці. Анастасія Остроушко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
27 червня Державна служба з надзвичайних ситуацій переходить на посилений режим несення служби. Мета – гарантувати пожежну безпеку на період святкування Дня Конституції України. Особливу увагу обіцяють приділити місцям масового відпочинку.
Посилюються чергові караули додатковим особовим складом, а також офіцерським складом. Крім того, ми у тісній взаємодії з усіма службами, а також з Київською міською державною адміністрацією, ми знаємо, де буде проходити які заходи, особливо заходи з великою кількістю людей. І аби запобігти, наприклад, виникненню якоїсь надзвичайної ситуації, звичайно, в тих місцях будуть чергувати наші рятувальники, а також аварійно-рятувальна техніка.
Міністерство інфраструктури запроваджує в Києві пілотний проєкт з моніторингу якості ремонту доріг. За місяць обіцяють поширити таку практику по всій країні. Наглядати за ремонтом будуть міжнародні компанії, які вже мають досвід такої діяльності в інших країнах. Тому, вважають в міністерстві, будуть непідкупні. Звіт незалежного моніторингу буде публічним і доступний на сайті Укравтодору. Для запровадження такої системи візьмуть гроші у Світового банку розвитку. Це приблизно 300 тисяч доларів. Таку ж суму мають додати до щорічних витрат на будівництво доріг.
Витрачаємо мільярд гривень на дороги, і ефективність їх витрачання, мабуть, 50% зараз. Давайте витратимо 5% від цього мільярду на контроль, і всі інші гроші будуть точно використані ефективно і не будуть вкрадені.
Вплинути на незалежних експертів, у яких є репутація досить серйозна світова, ну, важко буде. У них їх репутація набагато цінніша для них, ніж ті гроші, які там вони можуть заробляти, тому впевненість є, що на них ніхто не вплине.
Напиши статтю в українську Вікіпедію і отримай приз. Україномовна Вікі спільно з Міністерством культури України оголосила конкурс під назвою «Пам'ятки України. Крим», присвячений культурно-історичній спадщині півострова. Його початок присвячено Дню кримсько-татарського прапора, який відзначається сьогодні. Докладніше в наступному матеріалі.
Мета конкурсу – дати можливість українцям дізнатися якомога більше про Крим. Автором може стати будь-яка людина. Журі буде допомагати своїми корективами. В україномовній Вікіпедії не так вже й багато статей про півострів, наполовину менше, ніж у російськомовній. При цьому можна буде в тому числі перевести російськомовну статтю. Це теж стане внеском у скарбницю знань. Номінацій буде багато. Писати можна буде не тільки про пам'ятки, а й про дорогі серцю місця та події.
Це, ну, неймовірна <laughs> кількість, це неописані речі, ну, тому що якщо тільки 11 тисяч самих пам'яток, і в нас статей тільки 4 тисячі, а в Криму є і села, і гори, і, я не знаю, кораблі, люди. То давайте замість відпустки в Крим поїдемо в кримське літо в Вікіпедію.
Крим – це рана для всього українського народу, рана для кримсько-татарського народу, корінного народу для Криму, рана для всіх чесних людей у всьому світі. Ну а цей конкурс буде ще одним нагадуванням, а для кого може пізнанням, а для кого може просто сенсаційним пізнанням про величезну кількість пам'яток, які зосереджені в Криму.
Говорили організатори конкурсу і про сьогоднішню долю пам'яток Криму. Частина унікальних об'єктів півострова була близька до внесення до переліку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Тепер цей шанс істотно віддалився. Керівництво національного заповідника «Софія Київська», до якого належить, наприклад, Судакська фортеця, з гіркотою зазначає: пам'ятку архітектури та історії фактично знищують.
Сьогодні не ведеться за пам'яткою той догляд, І на тому рівні, на якому ми вели, а там є небезпеки, там два зсувних масива є, які можуть привести до того, що можуть загинути люди. Маю надію, що коли Крим повернеться в склад України, і маю надію, що це відбудеться не задовго, Україна пред'явить свої претензії Росії.
Будуть у Вікі і статті кримсько-татарською мовою. Їх теж приймають у рамках конкурсу. Можуть і допомогти, і перекласти. Знаковою подією вважає конкурс режисер фільму «Хайтарма» Ахтем Сеїтаблаєв. Переможці отримують цікавий приз і особисто від нього. У вересні Ахтем приступить до зйомок фільму під робочою назвою «Кіборги» і зніме всіх переможців у його епізодах.
И слава богу, то, что с каждым днем и с каждым месяцем вот такие вот шаги навстречу друг другу, чтобы мы больше знали друг о друге, о традициях, о культуре, о надеждах, отчаяниях друг друга. Ведь мы на самом деле отличаемся, наверное, совсем немногим. В нашей истории совместной украинцев и крымских татар есть не только трагические и драматические страницы. У нас есть очень много общего, которое было направлено на созидание и на защиту, собственно говоря, своей родины.
Статті у Вікіпедію не обов'язково повинні бути великими, головне – цікавими. Конкурс розбитий на тижні. До кінця кожного з них журі буде надсилати учасникам рекомендації з удосконалення матеріалу. Будуть і заохочувальні призи щомісяця. Детальніше про правила конкурсу можна дізнатися в блозі Вікімедіа за адресою, яку ви бачите на екрані.
100 малюнків із Польщі українським дітям. Нова виставка відкрилася в одному з київських шкільних таборів. Сподіваємося, через супутник польські глядачі соціальної країни побачать реакцію на витвори їх земляків.
У столичній школі номер 175 працює шкільний табір. Тутешні вихованці під час відпочинку вивчають польську, англійську та французьку мову. Їхні ровесники з Польщі зробили сюрприз. Надіслали сотню малюнків з побажаннями миру та добробуту. Віолетта приїхала до Києва з Краматорська. Дівчинці малюнки сподобалися.
Да, но они красивые, они на одну тему, что Украина дружит с Польшей. Это такой союз как бы. Украина за Польшу, такое все.
Dzień dobry, dzień dobry, podaj prawą rękę. Dzień dobry, dzień dobry, zaśpiewaj piosenkę.
Малюнки для українських дітей з Польщі зібрав клуб католицької інтелігенції. Доправили виставку представники Київського патріархату.
Тісно співпрацюємо з посольством Польщі. Також наша українська церква Київського патріархату, синодальний відділ соціального служіння організовував неодноразові виставки, пленери ікон, а також молитва за Україну у Польщі.
Сьогодні діти нашого табору, це 71 дитина, теж із задоволенням будуть малювати малюнки, які передадуть до Польщі, до Республіки Польща.
Виставка малюнків помандрує до Маріуполя Донецької області. Там послання миру покажуть вихованцям дитячих будинків. Сергій Зленко, Тарас Біловол. Соціальна країна.
Це все на цей час. Більше у наших наступних випусках, а також на сайті соцкраїна.ком. Побачимось.